Щось дуже, дуже важко, блядь. Дуже важко в последнее время. Ой, блядь, не передать вам ні словами, я не знаю як, я не люблю це жаліться, але дуже важко.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Блядь, дід знову до сусідки за сіллю ходив. Паша, блядь, розкумарюйся, сольовик йобаний.
Скажіть, де ви плануєте відпочивати цього літа?
Я подивився на свій бюджет і зрозумів, що не заїбався.
Мабуть, друзі, більшість вже з вас бачили це відео, на якому Андрієвська, хто не знає, це міс ДНР, просить в молодої своєї республіки води, бо їй подарували квіти і їй нема куди поставити. Так ось, по многочисленним заявочкам українці хочуть вам допомогти. Поїхали. Сейчас, секундочку. О. ДНРовські блядюги, ось вам трішечки води. Це тобі, Андрієвська, на квіти. За одне можеш і передати своїм сусідам, щоб вони, деякі з них і вмилися, і зуби почистили. Отака вас вода чекає <laughs> найближчим часом. Всім козацького, слава Україні, слава нашим героям. А ви, ДНРовські, ось, <laughs> вмивайтеся. <laughs> Слава Україні! Настав той час, коли я б хотів би розповісти вам всю правду. Значить, є на Оркостані одна дуже непутьова сім'я. Голова цієї сім'ї, ви його дуже добре знаєте, це Єльцин, який дуже сильно любив горілочку. Ну і, звичайно, горілочка дуже сильно любила його. Так ось, у п'яному гарі він зробив двох синочків від різних жінок. Всі вони носять фамілію матері, тож одного фамілія Медведєв, ви його знаєте, це бивший недопрезидент Російської Федерації, який зараз погрожує США ядерною зброєю. Ну, ви всі знаєте, яка там зброя і що таке п'ята рука. <laughs> Ви поняли, да, де вона пришита і як вона лежить. Ну, коротше, США відреагувало добре. Всі ви знаєте, чим це закінчилося. Так ось, це один синочок, який допився до білого каління. Є там ще один синочок, якого <laughs> фамілія Царьов, теж фамілія по матері, я вам повторюю. Так ось, той теж допився до того, що вже Буданова звинувачує в тому, що він своїми дронами <laughs> зробив так, що зараз вулкани ізвергаються на Камчатки. Ну, коротше, який батько, такі діти. Що я хочу вам сказати? Бережіть себе, слава Україні, слава нашим героям.
Йобана в рот, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь. Все, оформляй його нахуй.
В ціль. Ех, посадити би хуйла, блядь, на орешник, і хай летить до Кім Чен Ына підарас, щоб розхуярив долбойобів всіх тамтешніх, та й в заграниці побував останній раз. Якщо свої путі ніде не позбивають, хоча було б принаймні, що там ще збивать. З врахунком того, курва, як вони злітають, то космонавтом йому точно вже не стать. Якби фашиста до Кореї ех відправить, давно хотів хуйло до Кіма вже на чай, та ще й ракету до країв гівном заправить. І к нам приїхав, курва, Кімушка, встрічай. А щоб не зовсім, бля, з пустими вже руками, щоб взяв барінків і тої ковбаси, що пахне, курва, їх старими пуц.
У буремні роки він зброї не склав, за свободу щастя удари прийняв, небезпеці в очі мужньо дивився, палачам проклятим не коривсь, поважав Кіндрата старий, молодий, бо ж на допомогу приходив завжди. Він свому народу вірно служив і героя люд простий любив. Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат. Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат. Самогонний агрегат. Самогонний.
Агрегат.
А в Міші сім'я хуй розпалася. Жінка пішла до Уляни, малий став тим квадрокоптером, а Міша мені каже, я вже себе ідентифікую, каже, як Галина. Каже, кажіть до мене він, вона, місько Галина. Я вже тепер, каже, місько Галина.
Друзі, давайте зараз з вами змоделюємо одну ситуацію. Значить, якщо все ж таки повірить хоча б на секунду руській пропаганді, то тоді виходить те, що це єдиний випадок за весь час існування нашої планети, коли на нацистів напали першими. Якось так. Слава Україні, слава нашим героям, тільки вперед.
Чи я правий, чи ти права, хай розбереться в цьому небо, у серці збереглись слова, які ще нам сказати треба. Не поспішай, не поспішай, нам доля цього не пробачить. Хай відійде вчорашній жаль, в чеканні завтрашніх побачень. Цей світ без тебе.